Неможливо уявити Тетіївщину без її талановитих людей. У День працівників культури та аматорів народного мистецтва районний будинок культури зібрав усіх культпрацівників Тетіївського краю, а також численних гостей, які прийшли їх привітати. Вони працюють тоді, коли інші відпочивають. Навіть у своє професійне свято творчі працівники на сцені. Але цього разу глядацька аудиторія – їхні колеги. До районного будинку культури їх запросили з різних куточків Тетіївщини. З нагоди професійного свята керівники обох гілок влади району вітали творчу еліту, висловивши щирі слова вдячності за їхню працю.
Я хочу сьогодні щиро подякувати усім аматорам народного мистецтва і, звичайно, вам, шановні керівники клубних закладів, і директорам будинків культури, і художнім керівникам, тому що без вашої праці не було б свята, не було б концертів, не було б інших просвітницьких заходів, дозвіллєвих заходів. А ми повинні сьогодні і в селі, не дивлячись на те, що будинки культури і бібліотеки мають у осінньо-зимовий період температуру мінусову, тому що так трапилося, що тільки декілька бібліотечних закладів і клубних мають тепло. Але, дорогі друзі, ви сьогодні маєте тепло своїх сердець, тепло тієї пісні, того слова, яке зігріває душу наших краян. Я хочу всім побажати, і методистам, і районного будинку культури, і всім керівникам, і Катерині Іванівні Шамро, щоб ви були монолітним колективом, щоб ви творили добро для людей, щоб ви шанували людей, щоб ви отримували задоволення від того, що люди кажуть вам «дякуємо за прекрасний концерт» чи за інший тематичний захід, який проходять у наших закладах культури. Тому, як сказав Іван Федорович Драч, жити, творити, світ берегти, світити людині на цілі світи. Тож живіть, творіть, світіть і зігрівайте своєю любов'ю наших краян.
Як і годиться, професійне свято не обійшлося без відзнак. Представники влади нагородили працівників культури спільними подарунками за вагомий внесок у розвиток культури району і організацію змістовного дозвілля тетіївчан. Вітаючи культпрацівників зі святом, міський голова Руслан Майструк побажав творчих здобутків і вдячних глядачів.
Від себе особисто також хочу подякувати за вашу щоденну працю, за те, що вітаєте всіх наших жителів міста, району. Завжди вас хочеться бачити, хочеться ходити на ваші концерти. Ну і, звичайно, хочеться, щоб культура в нашому місті, в нашому районі розвивалася і виходила на все вищий і вищий рівень. Отож сьогодні, в день професійного свята, хочу побажати вам міцного здоров'я, натхнення, наснаги у вашій роботі, повні зали завжди глядачів, гідного поціновування від держави, ну і, звичайно, миру нам всім. Зі святом!
Працівникам культури випала нелегка доля, скрутне фінансове становище галузі, але вони зуміли вижити за таких умов, довівши цінність збереження традицій і звичаїв культури українців. Тих, хто трудиться на творчій ниві району, привітали представники депутатів Верховної Ради Віталія Гудзенка та обласної ради Віктора Світовенка, а також представник від голови районної організації Аграрної партії України Юрія Демцюри. З вітальним словом до працівників культури звернувся засновник благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець, подякувавши за служіння мистецтву та невтомний творчий потенціал.
Люба нація без культури, вона однозначно приречена на деградацію, як то кажуть, не хлібом єдиним. І сьогодні гордо можна сказати, що на тлі всіх тих негараздів, які сьогодні, на жаль, має сьогодні наша ненька Україна, культура в нас розвивається. І наші аматори мистецтва, представники і діячі культурної сфери вкотре і вкотре підтверджують, що сьогодні наша держава, хоч і не матеріально, а духовно дуже багата. А ви, представники культури, це дійсно перлини нашого українського народу. То сьогодні хочу від себе особисто, від нашого благодійного фонду привітати вас із вашим професійним святом, побажати, щоб оця муза ніколи вас не покидала, а навпаки додавала сил, енергії, нових творчих, трудових сил у всіх ваших починаннях. І щоб ви завжди відчували поруч з собою віру, надію і любов. Свято вас, дорогі працівники культури!
Олександр Борисович подарував у районний будинок культури радіомікрофонну систему, відзначив грошовими преміями 5 художніх колективів, вручив кошти на пошиття костюмів для ведучих директору Центральної районної бібліотеки. Крім того, привітав 10 культпрацівників, серед яких ветерани праці, працівники бібліотек, учасники вокальних ансамблів та художньої самодіяльності району. Потрібно мати справжній талант, щоб нести людям радість, наповнювати світ яскравістю барвів. І в цей складний для всіх час працівники культури сумлінно виконують свою роботу.
Звертаючись до іменинників, представник від благодійного фонду Руслана Голуба Сергій Козлов відмітив, що наша земля багата талантами, які втілюють в життя працівники культури.
Від Руслана Тарасовича, від Людмили Дмитрівни Голуб хочу передати вам найщиріші вітання з цим святом і, більше того, сказати вам такі великі слова вдячності за те, що ви робите. Тому що ваша праця дає нам можливість трохи відійти від всіх проблем буденності, трохи забутись. Дякую вам за те, що у вас є сили, натхнення все це робити. Сьогодні в залі далеко не всі працівники, я розумію, що не всі колективи змогли бути присутніми, але я хочу передати всім, хто має відношення до цього свята, слова подяки. Тому що, завдякуючи вам, є можливість доторкнутися до прекрасного і відчути взагалі всю силу мистецтва.
Щиро подякували своїм колегам за сумлінну працю начальник відділу культури Катерина Шамро та директор районного будинку культури Надія Паламарчук. Від ветеранів культпросвітньої ниви виступила колишній методист районного будинку культури, яка все своє життя присвятила сцені, Ніна Рачок.
Чи білий день цей справді сивий, чи лиш мені сивіє у очах? Куди роки мої так хутко збігли? Чому вони, розгорівшись, день зачах? І знову осінь, біжать літа до хати. Осінь, осене, навчи не сумувати. Осінь мовчить, не знає, що сказати. Літа летять і не хотять вертати. Я бачила багато див з собою. Роки я прожила і добре знала світ. Не раз, не два боролася з судьбою, і в боротьбі осипався мій цвіт. Від молодості гордої відбилась, зате до добрих я людей на схилі літ прибилась. Тож Шановні, добрі люди, хай добро вам завжди буде. Вік живіть у своїй хаті і щасливі, і багаті. Нехай щоднини і щогодини бережуть вас небесні сили ще многая, многая літа. Свято вас!
Ми можемо не помічати щоденної роботи, яку здійснюють працівники культури. Однак свята та урочистості без них неможливо уявити, і навіть у свій професійний день себе самі розважали насиченою концертною програмою все ті ж майстри сцени, люди, чия праця поєднана з творчістю і любов'ю до прекрасного.
Трудящі люди, на щастя маєм право, у нас родючі землі і серце золотаве, і тиха плинна річка дзеркалом усміхнеться, хай же нам Україні щасливо всім живеться. Нехай вино іскриться в келихах золотих, ми з вами українці, більше нема таких. Гей, наливай, повіться, ще гопака танцюй, щастя нам, українцям, доленьку подаруй.
Як побачив тебе, запалився вогонь. Душу мою тоді ти забрала в полон. Пам'ятаю той день, скільки були разом. На зірках загадав, щоб несли нам любов. Не питай мене, чи люблю тебе, серцем чую я, доля ти моя, моя. Не питай мене, чи люблю тебе, серцем чую я, доля ти моя, моя.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай, ллється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край, Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко, моя земля. На-най-на-на-на. Най-на-най-на-на-на.